Червона Шапочка. Жила собі на світі славна дівчинка. І така вже була вона мила, що всі її любили, хто на неї тільки не гляне. А найдужче любила її бабуся. Вже, бувало, й не знала, що дитині дати. От якось подарувала їй бабуся червону оксамитову шапочку. Та шапочка була так дівчинці до лиця, що іншої вона й носити не хотіла. Через те й прозвали дівчинку Червона Шапочка. Одного разу мати каже до неї: «Іди-но, доню, сюди. Ось тобі пиріг, пляшка вина, віднеси бабусі. Вона вже старенька, не здужає, то нехай трохи поласує смачненьким. Рушай зараз, поки сонечко ще не припікає. Іди тихенько, спокійненько, з дороги не звертай, бо ще впадеш і розіб'єш пляшку, тоді з чим прийдеш до бабусі? А як увійдеш до хати, то по кутках не роздивляйся, а перше привітайся чемненько. Я, мамо, все зроблю так, як ти велиш, сказала Червона Шапочка, попрощалася з матір'ю і пішла. А бабуся жила у лісі за півгодини ходи від села. І щойно Червона Шапочка увійшла в ліс, так і зустріла вовка. Вона й не знала, що то за клятий звір, а тому зовсім не злякалася його. «Добрий день, Червона Шапочко», – сказав вовк. «Красно дякую, вовче, добрий день і тобі». «А куди це ти чим чекуєш так рано, Червона Шапочко?» «До бабусі». «А що ти несеш у фартушку?» «Пиріг і вино. Учора мама напекла пирогів, то нехай і старенька недужа бабуся трохи поласує. А де ж твоя бабуся живе?» «А трохи далі, в лісі, з чверть годинки ходи звідсіль. Там під трьома великими дубами стоїть її хатка, а кругом хатки ліщина. Та ти, мабуть, сам знаєш де», – мовила Червона Шапочка. А вовк собі подумав: Добрий обідець був би з цього дівчатка. Воно, певно, смачніше, ніж стара бабуся. Але треба добре поміркувати, щоб обох запопасти. Він трохи пройшовся поруч із Червоною Шапочкою, а тоді й каже: Червона Шапочко, а подивись-но, які гарні квіточки ростуть навколо. Чому ти й не глянеш на них? І невже ти не чуєш, як гарно співають пташечки? Все йдеш та йдеш, ніби до школи поспішаєш. А в лісі можна так любо погратися. Глянула Червона Шапочка і справді побачила, що навкруги вся земля вкрита пригарними квітами, а по них танцюють сонячні зайчики. От вона й подумала, а добре було принести бабусі і свіжих квіточок, вона ще дужче зрадіє, ще ж рано, я не забарюся. І вона побігла в ліс нарвати квітів. Зірве одну квітку, а там далі ще краще, і біжить, біжить та все далі в ліс. А вовк тим часом не гаявся, подався просто до бабусиної хатки, прибіг та й постукав у двері. А хто там? Це я, Червона Шапочка, принесла тобі пиріг і вино. Відчини. Натисни клямку, гукнула бабуся, я слаба, не здужаю встати. Вовк натиснув клямку, двері відчинилися, і він, не промовивши й слова, стрибнув до бабусі та враз проковтнув її. Потім натяг на себе її вбрання, посадив на голову чепець, умостився у бабусиній постелі і закрив ліжко запоною. А Червона Шапочка все бігала за квітами. Коли вже нарвала стільки, що на силу могла піднести, згадала знову про бабусю і подалася до неї. Дівчинка здивувалася, що двері розчинені настіж, а коли увійшла до хати, то їй стало аж моторошно, і вона подумала, чого це мені так страшно сьогодні? Раніше я з такою охотою гостювала у бабусі. Дівчинка голосно гукнула: «Доброго ранку!» Але ніхто не обізвався. Тоді вона підійшла до ліжка і розсунула запону. А там, у ліжку, лежить бабуся, але якась чудна, чепець її насунувся аж на обличчя.
Ой, бабусю, чого це в тебе такі великі вуха? Щоб краще тебе чути. Ой, бабусю, а чого це в тебе такі великі очі? Щоб тебе краще бачити. Ой, бабусю, а чого це в тебе такі великі руки? Щоб краще тебе схопити. Бабусю, а чого це в тебе такий страшенно великий рот? Щоб краще тебе зжерти. Тільки-но вовк це сказав, як прожогом схопився з постелі і проковтнув бідну червону шапочку. Наситившись, вовк знову ліг у ліжко, заснув і почав так гучно хропти, що далеко було чути. А саме у ту пору ішов повз хату мисливець та й подумав, щось стара так гучно храпе, піду гляну, чи не сталося чого з нею. Він зайшов до світлиці, глянув на ліжко, а там лежить вовк. А, старий лиходію, то ось де ти, сказав мисливець, давненько я тебе шукаю. Хотів був застрелити його з рушниці, та подумав, що вовк міг ковтнути бабусю живцем, то, може, якось пощастить її врятувати. Взяв ножиці і розрізав черево сонному вовкові. Розпоров трохи і бачить, щось там ясніє червоне, оксамитова шапочка. Розпоров ще далі, а звідтіль вискочила дівчинка і скрикнула: «Ой, як же я злякалася, як було темно у вовка в череві!» А потім вийшла і стара бабуся. Вона вже ледве дихала, а червона шапочка принесла каміння, вони напхали його вовкові в черево і зашили. Тим часом вовк прокинувся і хотів чкурнути на втікача. Та каміння було таке важке, що він стрибнув, упав додолу і здох. Усі троє дуже зраділи. Мисливець обілував вовка і поніс шкуру додому. Бабуся з'їла пиріг, випила вина, що принесла червона шапочка, і додалося старенькі сили. А червона шапочка подумала: доки житиму, не буду більше звертати сама з дороги і бігати у лісі, коли мама не дозволяє.
А то ще розказують. Якось, коли Червона Шапочка знову понесла бабусі пирога, здибав її дорогою інший вовк. Заговорив з нею і хотів, щоб вона звернула в ліс. Але Червона Шапочка була тепер обережна, не послухалася його і пішла далі своєю дорогою. А потім розповіла бабусі, як зустрів її вовк, навіть сказав їй добрий день. Але так злісно блимнув очиськами, що коли б це не на битій дорозі, то, напевно, з'їв би її. Ну, то йди замкни добре двері, сказала бабуся, щоб часом він знову не прийшов. Тільки-но вони замкнули двері, як приходить вовк і гукає. Відчини, бабусю, я Червона Шапочка, принесла тобі пирога. Та вони мовчать, дверей не відчиняють. Покрутився сірий коло хати, обійшов її кілька разів, потім стрибнув на стріху і став чекати, поки Червона Шапочка увечері вертатиметься додому. Тоді він її наздожене поночі і з'їсть. А бабуся здогадалася, що в нього на думці. А під стріхою стояла велика кам'яна діжка. От бабуся і каже дитині: Червона Шапочко, налий у діжку ту воду, що в ній я вчора варила ковбасу. Червона Шапочка доти носила воду, поки велика-превелика діжка стала ущерть повна. Запах ковбаси залоскотав вовкові у носі. Він став принюхуватися і поглядати униз. Аж нарешті так витяг шию, що не втримався, гепнув із хати просто в діжку і втопився. А Червона Шапочка весело пішла додому, і дорогою більше ніхто її не зупиняв.